Так, всім привіт! Цей відосик буде просто по івенту, який проходив на моєму Discord сервері 1 на 1. І подивимося, хто зайняв перше місце і виграв приз. То зараз грає Санта проти Форкопана. Ой, перфект було кришить. Окей, це зараз у нас та вже лоу хпшний Кікоко. Пічорка його прям. Кікоко вже його прям жорстко закомбив. Да уж. Ой, пічорк, пічорк. І та вже low HP прям на декілька кліків, все. Ага. Санта проіграв і виграв Форкопао. Він проходить в фінал. Залишиться зараз Мунгіс і Нуб Соулес. Починайте. Ой-ой-ой. <gasps> Промазав комбо! Офігеть! Камбек просто, просто камбек. І все. Дуже швидко цього разу, капець. Да, 1-1. Я ще б не бачив, щоб він хоча б раз взяв Dragon Claw Єшко. Та, реально камбек сендить? Капець. Зараз 2-1. Знаки питання написав. Ой, ні. Все, це, мабуть, ГГ. Все. ГГ. Так. Всі починайте. Це битва за третє місце. Гей. Наш неприємний фрукт. Все. Так. 1-0. Ой, nice. Ой-ой-ой. Але мав вивезів, майже вивезів. Ай, все. Ай-яй-яй. 2-0. Офигеть. Зараз камбек, камбек. Ай-яй-яй, все. Було дуже близько, щоб це закамбечить. Ну прям на low HP. Це вже фіналі з фіналей. Давайте. Ай-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой, який же perfect block. Просто жорсткий bait. Жорсткий камбек від Пічурка в першому раунді. Це просто. Ай-яй-яй. Вже на low HP прям на одну. Все. 1-1. Але все рівно зараз по ХП Трідент виіграє прям на рівень. І все. Все, 2-1. 2-1.
Ну ні, ні, ні. Трин, звісно, красиво робив, але от в цьому раунді там хороший початок був. І комбо попадав. Да, 2-2. Так, ну ця битва буде вже за перше місце. Останній раунд. Ой, початок битви в повітрі. Ой-ой-ой-ой-ой! Да, схватив під час цього кейджа. Ай-яй-яй, але да, був би горбрейк. Ой-ой-ой, ще і ерку це перевернув. Да, але. Офігеть, офігеть. Отак в повітря заком проклікав. Ой-ой-ой. Ну, зараз це от. Попав каунтером, але не вийде із-за того, що в нього вже ХП, ну, мало-мало. За перфект блокав ще. Ой-ой-ой. Ні, без шансу. Лівнув. Тоді Форкопана виграв і зайняв перше місце. Ну і то, в принципі, це був весь відосик. Перше місце зайняв Форкопана, друге місце зайняв Соулес і третє місце зайняв Мунгіс. Як ви бачите, по скріншотам вони всі отримали свої предмети. То дякую всім за перегляд. Заходьте на Discord сервер, там буде більше таких івентів скорим часом. То дякую всім за перегляд, усім па-па.